Салют! Сьогодні ви побуваєте на одному цікавому модовому сервері, на який мене запросив мій знайомий. І в мене одразу з'явились плани на цей сервер. Почнемо. Мене звати Тарас, Сарат, roboy20, в якому завгодно. А сервер, який ви зараз бачите, називається Іґдрасіль від проєкту Minestar. Бля.
А.
Піз.
Не хочу.
Тихо.
Є цей. Е...
Що це не так?
Значить, у нас є чотири стака діамантів, щоб вибити унікалку хоча б на шлем.
Ого! Є! Давай, останній стак, давай, давай, давай. Є! Як ви тільки що бачили, я пережив дуже багато за шість днів на сервері. І я хочу вам розповісти, що трапилось на цьому сервері. Як ви бачили, я не бог П В П, і тому ми програли бійку Венді, тому що ми були не готові. Ми також вбили дракона. А також я дуже багато помер. Але це нічого порівняно з тим, що ворожа тіма, яка перемогла в битві Венді, вийшла і багато хто з неї перестав заходити. Ви спитаєтеся чому? Та я й сам не знаю. Але все почалось весною. Весною? Так, весною, тому що саме тоді Ліхтарик запропонував мені і моєму другові піти на модову збірку, яка буде починатися літом. Але тоді я ще не знав, що на мене чекає. Ось настав день, коли ми зайшли, і ми зустріли данж, в якому багато луту. Звісно, перше, що ми зробили, це залутали його, хоч і на початку це давалось дуже тяжко. Поки я та Кеша лутали корабель, Свят та Свекіл знайшли десь купу заліза і, пропливши далі за море, збудували базу, або, так скажемо, колонію, в якій я почну будувати свій Тадж-Махал. Стоп, я ж вам не розказав про засновників нашого клану бі бі бі, а також як ми зібрались тут. Що ж, давайте я вам зараз це розкажу.
Ну, це вроді всі засновники клану бі бі бі. За учасників клану якось вам пізніше розкажу. Що ж, повернемося до хронології. Що сталося на другий день після старту сервера, тобто сімнадцятого червня? Ну, ми відкрили портал в Незер без запальнички. І в цей же ж день ми залутали дракона, а також я випадково отримав досягнення за його вбивство.
Відходь.
Тихо. Ну я ж не відійшов.
Ти, ти отримав, ти отримав.
На наступний день працювала ферма ендерменів. Ну, як працювала? Наполовину. Все через один мод, який робить так, щоб наземні моби по типу скелетів і їх подібних вилазили з землі, і в той час вони отримували якусь нібито невразливість до падіння з любої висоти, допоки вони не закінчать анімацію вилізання з землі. Саме тому ця ферма не працювала повністю, тобто ендермени були фулові і їх треба було бити зброєю, щоб нормально фармити. Наступний день був трохи складнішим за попередній. Базу перенесли в село самураїв, і ми почали шукати інші ферми для фарму, бо ендерменів бракувало для фарму. Боже, що за скоромовка? Перша з ферм, яку ми тестили, була ферма візер скелетів, але вона не працює через раніше згаданий мод. Тому ми почали шукати інші варіанти. Пігліни? Ні, скоріш за все така сама штука. Гвардіани? Теж ні, напе... Стоп.
О, все.
Їм що, все рівно на мод? Да. Що ж, тоді пішли і будувати. Дякуючи святові, у нас появилася ферма, але в один момент ми побачили, що хтось зайшов в енд.
Так точно не допомогу.
Чим?
А,
О, типи зайшли в енд. Не наші.
Нам треба. Чуєш, вбиваємо їх?
пішли ти їх відпіздимо.
Вбиваємо їх чи ні? Давайте, вбиваємо. Всі, всі, всі бекаємось там.
Вбиваємо?
Там вбиваємо П В П.
Біжи, біжи.
Я здохну зараз.
Зараз, зараз.
Легендарний діамантовий меч, блядь.
А що ти backpack з собою взяв?
Короче, херачить.
А на що ти backpack з собою носив?
Так. Ого.
Давайте.
Ні. Ти, а ти файтишся зараз чи що?
Да, ми, у нас перестріл.
У мене є ідея.
Ну я без броні. Без броні пішов.
У мене...
Що за чел біжить? Що за чел біжить на мості?
Не
Не наш.
Я, це я, це я, це я.
я, не я, не я, не я.
Я.
А, чекай, ск...
Скидуй.
Це я.
скиньте чела, скиньте чела. Я двері закрию.
Це я.
Це наш, це наш.
Нахуй. Це я.
Блять, вони на ферму залізли.
Та то я, блядь.
Це наш.
Алло, це я, нахуй. Хулі ти по мені А.
Тарас.
А,
Це не...
А, по мені?
закрийте ферму.
Забув.
Закрий.
Я закрив наче за собою.
Я за собою не закрив.
Їбаш ти от підра.
Ага.
Ідіть на цей.
А ми не можемо допомогти.
Не.
Відійди, відійдіть, я вибуховий дуже. Я дуже вибуховий. Бля, на мені амулет, чуєте? У мене амулет, який. Я
А, він яблуко жре. Блядь, ну с... Як ви бачите, я достатньо поганий в ПВП, а також ми виглядали як християни з писами. Після цієї бійки привати Венді перестали існувати. Но що сталося наступного дня? Ми фермились на фермі гвардіанів, а також Свят добув елітри для нашої тіми, але ПВП було б не ПВП, якби хтось не просчитався. Якщо ви хочете скіпнути весь цей бред, то мотайте до таймкода знизу. Сижу в Діскорді, е, написав одну цікаву штуку, і в один момент чел просто пише: отримала бан і плаче. Це... Це рофл? Отримала бан і плаче. Це рофл. Чому я маю отримати бан за ніщо? Сталася річ, яка взагалі не могла статись. Але, як ви бачите, щось пішло не так. Єдине рішення, щоб не чекати розбану, це його оскарження. Але не тільки я один був забанений, забанили ще й Свята, і тепер я точно не розумів, що твориться. Якого х... Ні, це... Чекай, це неможливо. За що мені дали бан? Конкретно? Який багоюз? Ні, це якийсь рофл. Мене забанили за ніхуя. Я включив О Б С, щоб просто записати, е, що за бан. Е, знімаю, короче, е, заходжу в майн і дивлюся, а в мене бан.
Чекай, нам треба.
Настав момент, коли адміни проєкту зайшли і ми почали обговорювати проблему. Як вияснилось, ця малолітня обіженка якраз і винуватець події, але це я зрозумів потім, коли ми почали це все обговорювати. Можна мені?
Давайте так, для початку.
Ну, давай.
Який баг?
Кого є пруфи на те, що Ледок і Робой, е, як я чув від Хашери, викопали якусь яму якимось е, чином і вибрались з П В П, тим, ч- е, тим самим засейвили свої шмотки.
Я, звісно, як людина, яка має по двадцять гігабайт відкатів, я надав всі пруфи, що ми не багоюзали, а точніше проблема була в тому, що команда Elysium, яка перемогла Венді, дала приват на спаун платформу і закрила її. Але Свят попросив адміна зламати блок, тому що хто ставить приват на спауні і барикадує його, тому він і зламав. Але команда Elysium не знала цього, і один з їхньої команди подумав, що ми юзнули баг. Тобто ви можете зрозуміти, що ця команда була не з розумних. А також вони були обіженками, які вважали, що вони завжди праві, і якщо їх не послухають, вони лівнуть, що вони й зробили. Я не знаю, ну нащо мені сейвити, звісно, з- е, речі, які зроблені для того, щоб е, просто, ну, втратити
Я без броні буду бігати.
Блядь, мене вбили.
їх, але ладно.
О, вони в коробочці, з якої вони не можуть вибратись.
Да.
Опа, вот.
Ну от ми дійшли до того моменту, про який Хашер сказав.
Чули. Дійшли. Давайте тепер, тепер питання. Як ви вилізли з коробочки, з якої вилізти не можете? У вас ні одного вейстоуна на базі.
Я так зрозумів, тебе в той момент витяг рол, так?
Да, отут. Так, в той момент мене витяг рол, зламавши приват.
Блять, що за прикол?
Вот і все.
Рол, ти вообще? Ну, питання знято виходить.
Типа. Все могло закінчитись тут, але, як ви бачите, відос трошки довгий, а це означає, що наш головний протагоніст зміщується з мене на оцього обіженку, який не розуміє нічого, що йому люди говорять. Якщо що, нагадую вам тайм-код.
Тобто, рол, е, ти тверезий взагалі?
Е, чи тверезо ламати, чи, чи тверезо
Що за хуйня?
А
ставити на спавні приват?
ну, тверезо повністю.
Там привата не було, вони його вперше встигли поставити, тому що я його не поставив, тоді це, в принципі.
Я з цим не погоджу.
Ну, це теж виходить баг, але за це ніхто нікому нічого не
Тебе
Та ні,
може сказати, тому
забанили
це не баг.
це все закривається ця тема.
через рола, тебе, тебе, тебе це не напрягає взагалі? Тебе забанили через рола.
Ладно, я розбанюю тоді.
Пососи, пососи рола, тихо сидимо.
Лінкс.
Ану, тихо.
Ти, так, не, не треба.
Лінкс, ти казав.
Сенже.
Лінкс, мене чути?
Так, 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 так.
Ми видамо його ігровому персонажу на мет.
Чому немає відшкодування?
Зачекай, Сенджі!
Чому немає відшкодування людям, які
Блядь.
Та
А яке нафіг
постраждали саме через...
почек...
відшкодування?
Яке відшкодування?
Яке постраждали?
Дякую.
Яке відшкодування постраждавшим сторонам? По-перше, це питання до Стардема, а пососам рола, будь ласка, можна не відповідати на питання? Ви були вже на показані.
Пост.
<clears throat>
М,
А що саме ти маєш на увазі під е, е, відшкодуванням? Відшкодуванням чого?
Ресурси.
Які?
Які ресурси?
Ну, Хашера сам ресурс, ми не вмішуємося в ігровий
Ми не видаємо ігрові ресурси.
В випадку.
процес.
Саме через, саме через адміністрацію. Діяла шкоду.
Чекай, чекай, Сенджі, Сенджі, в мене запитання.
Ну так це справедливо.
Ти хо- д- чекай, от я не посос, то ти посос, по-перше.
Пососа, пососа не питали. Так, ти в мут летиш, ти в мут летиш. І пос...
А по-друге, е, ти хочеш відшкодування за... е, По, по чому? По ресурсам, по, по якійсь можливості, по чому ти хочеш відшкодування?
Добре, Сенджі, дивись. По-перше, якщо ти про ті ресурси, які Хашера сам зламав, це вже не... Ну, ти сам розум... маєш розуміти, що це ми не можемо це відшкодовувати. Які в тебе взагалі пропозиції з приводу відшкодування?
Ну, я, я вже сказав, які. Повністю, ну, повернуть ресурси. Дивись, ви, ти, е, ти дав мавпі...
Ну, які?
Дивись, я поясню ситуацію. Ти дав мавпі гранату, вона гранату кинула в людей. Ти винуватий, що ти дав мавпі гранату. Ти це розумієш? І е, пострадавшим, постра, пострадавшим, пострадавшим від гранати повинно бути відшкодування.
Я це усвідомлюю, звичайно.
В їхньому випадку рол ваш адмін, псевдоадмін, вигнав людей е, з сервера, по суті, своїми діями, а, і, ну, типу, е, спровокував якраз таки на видалення речей. Тому що, по суті, Ну, це адміністрація, там не планувалось далі грати, тому що рол являється головою.
Так, по-перше, більше нема, по-друге, я тобі друге питання задав, я тобі, ну, чітке питання задав.
Значить, відшкодування речей.
Да.
Відшкодування речей.
Ну, яких?
Я тобі сказав.
Яких речей?
Всі, що були втрачені.
А які були втрачені?
Всі, що були в сундуках.
Е, які Хашира сам поламав?
Яка різниця? Вон- Він поламав через рола.
Це ігра. <laughs> Ну, ну що це означає? Ну, ти, ну, ти
Це вже абсурд.
Посидіть на нормальних серверах, ви знаєте, що таке конструктивна песня.
Те- Тепер скажи, що ви втратили?
Бля, ще один фанат, блядь, іди нахуй, боже.
Ні, мені пофіг абсолютно. Що ви втратили?
За зламані скрині вашою командою на вашій базі вами лежить повністю на ваших плечах.
Це нормально. Типу, помойна адміністрація, помойна адміністрація а, є причиною цього всього.
Триваємо.
Краще вже на російських.
Будь ласка, грай на російських, ніхто тобі не заперечує.
Краще вже на, на російських, ну і йдемо. Не знаю, але це просто крінж казати, що краще грати на російських.
Не знаю.
До побачення, всім дякую за дискутування. Гарного вам вечора.
Ну, все добре.
Офігеть. І типа, типа, ну типа, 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 що типа. Ну, благо все скінчилось добре, на моєму екрані видно, що я сижу в реплей-моді, де в мене завис майн. А на фоні чути всю розмову Свята і чути його голос, який нервується від того, що йому в портал навіть ліжко не кинули, <laughs> хоч він і просив. Я, звісно, не думав, що команда Elysium настільки підла. Але перед тим, як лівати з Discord сервера, винуватець події сказав, що...
Триваємо.
Краще вже на російських.
Будь ласка, грай.
Ну, тоді удачі йому на концерті Кобзона, а ми переносимось в next день, а тобто двадцяте нуль шосте. Що сталося двадцятого нуль шостого? Ну, сказав, що це дуже серйозно, я вам нічого такого не скажу. Тобто, ми просто просиділи цей день, а точніше, спочатку ми політали і збирали елітри і голови дракона, а потім чисто я ще політав і все. Це весь день. Наступний день, двадцять перше нуль шосте. Ну, він теж був свого роду скучний такий. Лайтовий день, тому що команда Elysium не заходила. Що я робив цей день, ви спитаєтесь? Чортовий ліфт, який двадцять років злітає і кожну секунду ламається. Мені просто не описати свою біль, коли я будую ліфт, а потім я перебудовую його, бо він зачепився за один міліметр блока, і все, перебудовуй мене. Добре, до чого це я? А, точно, ліфт. Що ж, якщо ви хочете ліфт, робіть це з води і піска душ, і не вимахуйтесь, як я. Просто зробити, щоб він зупинявся на якомусь поверсі, неможливо, так що й він довго піднімається. Швидше буде використати елітри з феєрверком на політ один, щоб долетіти там до п'ятого поверху, бо він їде швидкістю равлика. Ви скажете, та ти ж сам вирішив цю проблему. Так, я сам вирішив, але я це не використовую, бо так не естетично. А точніше, як ви бачите, готель збудований в пустелі, а це що значить в свою чергу? Правильно, нема води. І тому я зробив ліфт. Я б зараз вам показав двадцять тисяч футажів, як я будую ліфт і ламаю. Але вам це не буде цікаво. Словом, ліфтом більше, ліфтом менше. Мені ліфт показав Гербіт, за що йому дякую, а ми переносимось в наступний день. двадцять друге нуль шосте. Як же я вас замахав, тому тут теж швидко. Я чуть-чуть зайнявся будівництвом готелю і трошки зняв футажі, бо цілий день я монтував відос.
двадцять третє нуль шосте. Я знайшов данж під назвою Ливарня, або англійською Foundry, ну і залутавши, на цьому все і закінчилось. На цьому і закінчився перший тиждень виживання. Я не вмію робити закінчення, тому просто вам скажу гарного дня.